Вітаю! Сьогодні друге липня, чотириста дев'яносто четвертий день героїчної боротьби українського народу проти російських загарбників у повномасштабній війні. Протягом минулої доби противник атакував столицю України шахедами. Також були застосовані три ракети «Калібр». Усі повітряні цілі були знищені силами П П О. Батальйони першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на північному та східному напрямках. На цьому тижні відбулася церемонія нагородження воїнів бригади державними нагородами та відомчими відзнаками за відвагу, стійкість та рішучість при виконанні військового обов'язку в умовах збройної агресії Російської Федерації. У вітальному слові командир першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна подякував воїнам за службу та вручив нагороди достойним захисникам своєї землі. Окрім щоденної бойової роботи, воїни бригади у взаємодії з групою цивільно-військового співробітництва спрямовують зусилля на недопущення гуманітарної катастрофи та сприянні роботи військовим адміністраціям в зоні бойових дій. Зокрема, це доставка гуманітарних вантажів та надання медичних послуг кваліфікованими лікарями, сприяння представникам Національної поліції України та Служби безпеки України в ході здійснення фільтраційних заходів. Така діяльність значно сприяє підвищенню довіри цивільного населення до Збройних сил України та полегшує людські страждання в умовах застосування військової сили. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun крапка Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!